І усім привіт! І з вами SonicV. Сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod, а версія два точка три точка один. І пробачте, що так довго не виходило відео, бо були такі ускладнення. З цього я не зміг, не міг робити відео, але зараз, як ви бачите, для вас роблю відео. Ну, що можна сказати, погнали. І тут у нас з'явився цей зомбі-шкатулка і ця. Коротше, багато дуже-дуже-дуже поганих зомбі. Я навіть не знаю, як будемо з ними справлятися. Ну, добре, що нема касатки цієї. Але. Але що? Але кувшин можна. Можна кувшин взяти. Ні, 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 який кувшин? Ні, ні, ні. Чекайте. Коротше, ми їм все голову запудрили. Отак. Спробуємо отак. Сподіваюсь, витримаємо. Але це не точно. Зараз нам покажуть. Да, покажуть магніт. Ага, дякую. Ага, фору дають фору. Ага, о, це непогано. Воно ж не заберуть, воно ж не такі гади. Сподіваюсь, що ні. О, це ну такі нормальні підгончики. Так. Ага. Ну ви ж не будете чіпати? Ну ви ж не гади, так? О. Я навіть не знаю, що сказати за ваші бонуси, ну це фантастика. Просто фантастично. Отой. Камін. Знову ж камін. Ех, коли вони перестануть просити у мене камін. Я кажу вам, не можна камін. І все. Камін у нас сьогодні закритий. Е, на два роки. Ближайші, точніше, два роки. Міу. І зараз зомбі всім буде капець. Може. Ну це я не гарантую. Це дуже погана така штукень.
М-м-м. А я навіть знаю, що можемо зробити. Та йо, давай, добий його, фу. Ну я вже трохи прибаюсь. Бо щось вони не можуть нічого зробити проти них. Я знаю схему таку одну робочу, яка, сподіваюсь, працює. Але жаль, що нічого не видно. А світло провести дороговато трохи, так що... Так що що, робимо таке сонце. Ай, добре, нехай подивимося, що тут робиться. Поки нічого такого годного. Так, фонарі поки працюють. Усе тип, типу норм. Типу усе норм. Але я подивлюся. Так, що у них за все норм. О, і тут зомбі-шкатулка. Я про оце і казав. Це дуже прикольна така штука. Прикольна така штука. Ай, що я зробив? Ну нічого, йди попереду. А затім ми зробимо таке. І ще один магнит. І гіпно. Так, але треба хоча б по кожній лінії потроху. Так, а це погано. Зараз буде, буде бомбардировка. Так, там бомбардировка, це погано. А, ну що я забув. Можна ж вентилі такі робити і все. Блін, трохи розучився грати. <clears throat> Але все одно, але все одно можу. Ой-ой. Ой-ой. Ой, Леле, ні, мій фонарь. Ой, да йо, добий його вже. Ага. Да, ой, помри вже. Бо ти заважаєш нам дуже сильно, а нам такі не треба. Таким нам не треба. Добре. Добре, добре, добренько. Трохи не розумію, що тут робиться, але добре. Хм. Магніти, звісно, прикольні, прикольні. Але не прикольно одне. Що тут такі штуки є. Так, верстай, давай, що ти стоїш. Треба якби на воді допомагати своїм друзям.
Так, що так? Поки так, поки так. А, так я ж можу триб... А, так це easy. Няу. Няу. І мінус. Йо, що це? <laughs> Бачив, що це за велике таке відро? Ніколи такого відра великого не бачив. Добре, тут треба допомога. Блін, прикольний level. Ну, це хоч звичайний, але все одно прикольний. Якийсь, якийсь прикольний. І нехай сюди. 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 Ну, багато хто може допомогти. Багато хто хоче допомагати нам. Ну, а тут такі. Так. Так, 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 так. Так зробимо. А тут так. Так, щоб швидше могло це закінчити, бо трохи напряжно, напряжно. Так, там не треба допомога. Тут більше треба. Що йди, допомагай нашим. М, Так, на воді вже ніхто не пройде. Ну, тільки на воді полетіло. Ну і ще там, де я поставив цих. Хм. Що не можна так робити? Щось я бачив, що так можна. Ой, ой-ой. А ні, все. Все сталося. І добре. Да, там ніхто вже не пройде сто відсотків. Отак будеш нам допомагати. Угу, ну, значить, ще такі зробимо. Магнітос, бандитос. Найкраще моя ідея. Передвинути його сюди просто. І так я буду бачити, що з тої сторони. Дивіться, але тут треба ще один такий. Йому таке. Зараз зв'язочка. І отак все. Зараз буде дуже сильно.
Прям рознос. Розпанпос. О, і ще такий бомбер, який взривається. Ого, такі снаряди. Прикольні такі снаряди. Так робимо. Ого, тут все розривне. А тут треба робити, не забувати про оборону ще й зверху. Бо я трохи забув. Так, так. Так, треба тут допомога. Бо поки щось не можуть нічого зробити. Так, ставимо сюди отакий гіпногрибочок. Ну, гіпногриб з магнітом. Так, поки все нормально, поки все нормально. Але там наш підірвав їх, добре. Мін, на міну просто наступили і все. Щоб не займало, сюди поставимо. Так, що можна ще зробити? Е, не знаю. Та йошкін ти кот. Ех, давай швидше вже. Так, добре, все погано. Ага. Ще допомога їм такі. Ой-ой. Е, занадто погана якась допомога, схоже. А, йошкін кот, скільки їх тут? М. Так, поки все йде сюди, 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 сюди. Ой, чекай, сюди я сказав. Так, ставимо ще один такий магнітик. Магнітос. Бандітос. Е, зараз ще один поставимо і ще один такий гіпно. Апа. Бам! Звичайний якийсь звичайний. Звичайний якийсь звичайний.
Е, так. Тут треба трохи допомогти. Зробити такий, такий його зробити, <clears throat> щоб... Е, я хочу зараз зробити один прикол. Прикол. Прикол прикольний. О, ого, корабль впав цей. Вперше так бачу. Таку анімацію, якщо чесно, вперше бачу, що він помирає. Ну, падає так, був. М. Так, давайте, візьміть їх, так. Добре, і сюди. А, так він вже виліз. Ну, нехай все одно. Так. Почекай трохи. Зараз зроблю. І ще й ти без тикви. Тримай тикву. О, оп. Не зробили. А, так він зараз тільки спавнить тих, які взриваються? А це вже цікаво. Щось мені пер- трохи перехотілося робити е, тільки отаких. Може, і металевого зробимо. А він зараз тільки металевих спавнить. Йо, це... А це... Це де? Не дуже. Але якщо я буду ставити, то воно буде робити тих, як я сказала. Йо! Де? Тут треба ще. Опа, зірвався наш обстріл наший. Давайте. Давайте, зможете, ви зможете. Та йо, вже доб'ю молотком і спіймав свій легендарний виграш. Йошкін ти кот. А, це вже останній level? Йо, мені конець. Мені кінець. Уф, я навіть не знаю, чи зможу я виграти. Ну тут, ні, це я підтримую трохи. А так скільки, скільки можна цих льодовикових мені давати? Дайте добре магніт. Звізда. Але прийдеться так поки битися. Бо по-іншому я не знаю ніякого способу.
Ха. А, оце, воно буде саме на водні. Це дуже прикольно. Ні, не їж фонарь. Ой, ну і звісно ж, по тій же лінії, де. Ай, боже. Угу. Да, ну, стреляй, звезда. Звезда. Стреляй. Ну, ай, боже мій. Була помилка, що робити такі треба. А, і крот тут ще. Ну це взагалі нуль шансів. Ой, звичайно. А, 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 ні, зараз він включився вкус. А, так отаке вийде, а я то думаю. А де гіпногриб мій? Мені дуже потрібна гіпно, а якщо... От чортос. Це чорт, це чорт, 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 чорт. Та йо! Скільки можна вже їсти його? Нащо він тобі? Він не смачний. М-м- Так, це не буду ставити поки. Це буду ставити. Так, кошари, кошарочки, кошари. Ага, ну це погано. Можна вентиль? Ага, дякую. Щоб ви снаряди могли. Йо. Тише. То такі будуть лучі, добре. Йо, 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 це що таке? Поліція! Куди ви летите? Сюди поставимо, сюди, сюди. Так. Угу. Ай-яй. Ем...
Ага, тут треба фонарь. Добре. Ставимо магніт, ставимо сюди, ставимо сюди ще. А куди ми все використати, я не знаю. Хай що магніти були, бо я вже не знаю, куди це дівати. Е- Це нехай сюди. Це сюди, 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 сюди. А, і ще кошар же можна робити таких. Забув трохи. Так, і ще давайте сюди це переставимо, а це сюди. Так, що це зробимо? Блін. Так. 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 Угу, це погано. Треба більше кактусів, я думаю, робити. Ну так дільце не піде. Та йошкін ти кот. А ой, а тут погано. Я не хотів ваше робити це, я просто хотів своє зробити. М-м-м, нема. Ай, блін, профукав там було, але тут напряжений такий момент. О, так можна так зробити. І все. Ага. А це я не знаю куди, це нема куди дівати. М, так. Так. Ем. Угу. Так. То вона згризти не може навіть це. Добре, ставимо так. Можете щось згризти, будь ласка. Бо вже немає місця, куди ставити це. Ну, будь ласка. Невже не серйозно немає місця, куди це ставити усе? О, дякую. Ага, так. Тут ще зробимо, щоб захищало. Тут ще. А, ага. Ну, добре, вона судьба там сама вирішила.
Ну, можна ще бахнути, не знаю для чого це. Так, зробимо зірочка. Так, о, дуже багато, е, де можна поставити. Угу. Е, тут взагалі нема тем, темно, тем, <laughs> туману цього. Блін, трохи напряжено, але хоч я і так це вже проходив. Для мене тут нічого нового нема. Але все одно, знаєте, є що, щось таке. А, ой. Так. Це тоді переставимо сюди, а це сюди. Так, трохи неполадочки були. Да йо. Ага, ага. Так, не можу я це зробити, не знаю чого. Так, а якщо отак робити? Е? Вийде непогано щось. Так, бахаємо. Заморозку. Ага. Бахнуло, так що ще ставимо. Ем, сюди ще поставимо. Ем, не зрозуміло куди, добре. Ем, де в мене звізда, звичайно, а в мене її нема. Так. Це два зомбі шкатулки. Ага, тут. Добре. Тоді ще є. Ага, і заміна цього є тут. Е, Магнітос. Магнітос, Трітос. Я знаю, кого ми можемо зробити. Спеціально проти таких лиходіїв кротів. Ну нічого, на одній лінії, сподіваюсь, захищ... захистить, а на другій так само. Добре, ставимо вже куди попало, бо там вже я не знаю. Е, Магніт надо додати, я це сохраню, не знаю навіщо. О, бо...
Так. Угу. Так. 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 І так. Йоу! А нічого не пройшли, добре. А я думаю, що йо, все пройшли. А тут потім нічого вони не пройшли. Добре. Добре, добре. Ага. Угу. М, Цвіти, а це не схрещується. Добре. Так робимо, так робимо. І так, ну ми і так виграли. І сюди можемо поставити. Фух. Ей, ні-ні-ні. Це вже на наступний раз. Добре, дякую за перегляд цього. Ой, ще ще перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!